Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні буде друга частина про розумні розетці. Вже пройшло близько трьох місяців, трьох чи чотирьох, зараз заглянемо, що я її використовую. Використовую я її на бойлері півтора кіловата. Зараз я вам покажу весь графік роботи, що вона записала, і також ми сьогодні її розберемо і заглянемо, що всередині. Якщо ви підписуєтесь на канал, буде цікаве відео. Погнали! Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, хто зайшов тільки на це відео, першого відео мого не бачив, можете перейти, посилання в описі під відео, звичайно, я залишу. Цю розетку я заказав на Китаї, на AliExpress, там в районі чи за сто п'ятдесят, чи за сто вісімдесят гривень. Це є розумна розетка, шістнадцять амперна. Вона під'єднується до Wi-Fi. Ви можете керувати цією розеткою з любої точки світу, щоб головне був вдома інтернет типу Wi-Fi і у вас на телефоні був інтернет. Можете включати, виключати, дивитись, чи вона включена, чи виключена, як працює, скільки спожила кіловат ця розетка. Добре, давайте зайдемо в статистику цієї розетки, що я використовував на бойлері. Дивіться, тут у нас статистика. Вибило мені віконечко, що її треба підключити. Давайте ми її підключимо в розетку, ось так. Так, воно підключилось, зараз воно згорнеться, це все діло. Ось у нас таке є меню. Тут у нас показує вольтаж, скільки вольтів і скільки кіловат. Давайте почнемо з першого місяця. Це в нас був січень. Дивіться, спожило двадцять два кіловата. І тут показує, от двадцять п'ятого числа я поставив по тридцять перше. От двадцять п'ятого в нас було два і три кіловата, три і вісім кіловат двадцять шостого і скільки кожен день кіловат споживав бойлер. Ця розетка все писала, бачите, читала, все супер, реально. Давайте дамо назад. Це в нас за січень, кусочок січня, потім йде лютий. Це в нас другий місяць, як ви бачите, от лютий вона рахувала з другого, три, три сімдесят п'ять і так далі. Ну і ви бачите всі місяці. І кожен місяць є от підсумок. Кіловат годин. тридцять чотири, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто один. В середньому там дев'яносто кіловат споживав цей бойлер. Мені здається, треба його чистити, тому що він же багато чомусь споживає. Добре, давайте ми вернемось назад от сюди. І тут ви в налаштуваннях, в принципі, можете виставляти собі таймера, коли б він включався, відключався. В принципі, оця розетка нормально працювала, претензій до неї нема, по досі вона працює. Ось я її можу виключити, включити. Працює вона з різними додатками, такими як Smart Life, Tuya там і багато іншими. Коротше, розетка нормальна, бо багато мені коментарів писало, що півтора кіловата це забагато, нічого її не сталося. Ми сьогодні її розберемо. Дивіться, ось вона працює, все супер, нічого тут не підгоріло. До речі, розберемо зараз всередину, подивимося, як вона розбереться. І покажу вам, як там все всередині виглядає. Бачите, тут також в розетці нічого не підгоріло, ніде вона не поплавилась, бо люди мені писали, що поплавилась розетка в них там. Ну, не знаю, чесно, що ви там до неї підключали. Півтора кіловата бойлер, як ви бачили по статистиці, нічого її не зробив. Все нормально, без проблем працювало. Ну що, давайте ми її розберемо, подивимося, як там все зроблено. Я думаю, буде кожному цікаво подивитись, що там всередині.
До речі, хотів вам сказати ще один нюанс, бо багато людей писало, що в мене не така, в мене таке не відображається, типу, що вона показує скільки кіловат і так далі. Все залежить від виробника цієї розетки. Іменно ось така, я вам лишу посилання іменно від Smart Life. Вона все, в принципі, показує, споживання і так далі. Можливо, ви другої фірми замовляли, не знаю, бо люди писали, так, вони всі різні, оці розетки всі різні від різної фірми. Якщо беріть ось таку, вона нормальна. В принципі, як ви бачите, я все на собі протестив. Так що вона працює по досі. Добре, давайте спробуємо розібрати її, чи я її розберу, чи ні. Тут вроді в нас клеєне, чи що. Мені здається, що ось тут є якісь... А, тут клеєне, бачите? Оце во приклеєне. Мені здається, що оця во штука вся має зніматися. Оце, оце во. А ну, пробуємо піддіти. О, воно тут приклеєно так добротно, я вам скажу. Ого, ого. Буде тяжко її розібрати, але бачите, в принципі, є ось такі от зазорчики тут. Так що можна її, я думаю, розібрати по-любому. Ну, якось то вони її збирали. Ось так воно все витягнулось. Як ви бачите, тут у нас все приклеєно було на клеї. Це можна все назад діло поставити і приклеїти. Земля в нас є, як ви бачите, є земля, все супер. І ось подивіться на контакти. Нічого контактам нема, нічого не підгоріло. Все добре відпрацювало. Протягом скільки там, чотирьох місяців, трьох з половиною. Ось як ви бачите, тут у нас сама плата. Я так поняв, це Wi-Fi модуль оцей от стоїть. І де в нас реле? В реле, напевно, у нас ось тут стоїть, я так думаю. Ну що, давайте попробуємо відкрутити це все діло. Ну що, відкрутив я це все діло. А ці гвинтики в нас нержавійка, бачите, не магнітиться, нічого. Добре, давайте витягнемо це все діло. Ось так це все воно виглядає. От, шістнадцять ампер, як ви бачите, двісті п'ятдесят вольт. Це в нас саме тут розміщене реле. Оце, як ви бачите, в нас Wi-Fi плата. Можете подивитись на маркировку, я вам ближче покажу. Ось така маркировка. Wi-Fi модуль, класна штучка, як ви бачите, все гарно, акуратно зроблено, ну без питань. Контакти гарні. От за скільки часу, от бачите, ні одного окислення нема, ніде контакт не підгорів. От подивіться. Все чітко, гарно працювало. Вона день в день працювала. Бойлери реально півтора кіловата. Добре, збираємо це все діло назад.
Давайте провіримо, чи вона працює. Так, працює. Ось так, бачите. Виключити, включити. Все супер. Розетка працює. Що, на цьому все. Як ви бачите, розетка, ще раз повторюсь, працювала супер. Самі ви все побачили, але вибирайте іменно цю модель. Пишіть, звичайно, свої коментарі, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.